Всім привіт! Мене звуть Іван, і я студент першого курсу Харківського політехнічного інституту на спеціальності 126. Сьогодні я вам хочу трошечки розповісти про свій досвід проходження марафону в інноваційному кампусі, так би мовити, його секретики. Розповім про власні переваги і недоліки, та що ж відрізняє мене від Фідіпіда, який зміг принести звістку про перемогу грекам. Давайте почнемо з того, що взагалі таке марафон. Так, це не 42 кілометри бігом, це таке інтенсивне випробування в інноваційний кампус, під час якого на різних завданнях перевірятимуть ваші навички та знання. І це не тільки вміння тицяти по клавішам на комп'ютері або знання з мов програмування, це також навички комунікації, роботи в команді, тайм-менеджменту та навіть креативності. Нащо я взагалі пішов у цей марафон? Ну, хтось скаже, що мені просто було сумно, але я хотів затестити свій організм та перевірити, а чи зможу я це. Бо для мене, мабуть, як і для вас, марафон та інноваційний кампус – це була якась така темна пляма, в яку хотілося посвітити ліхтариком, аби хоча б щось побачити. З багатьох переваг марафону для мене основною є те, що він змушує нас вийти з зони комфорту, змушує поринути у середовище, умови якого є досить незвичними та навіть інколи неприємними для нас, змушує працювати наш організм на лімітах та відкривати нові його можливості, змушує не здаватись, не опускати руки та йти далі з гордо піднятою головою. Також великим плюсом є те, що все побудовано на комунікації, і під час марафону ви знайдете багато незвичних та дуже цікавих людей, з якими можна, не знаю, пограти в доту, подивитися аніме чи послухати всі варіації пісні Пса Патрона. І, можливо, саме серед цих людей ви знайдете своїх справжніх друзів. Однак, як на мене, інтенсивність марафону є не тільки перевагою, але й великим його недоліком, бо роботи буде багато, досить багато, відпочинку буде досить мало, і інколи ви навіть хотітимете сказати «я не можу», «я не хочу», «я не знаю», але все одно йтимете далі. Також на перших тижнях мене досить бісило те, що ментори не допомагали нам, вони якось ігнорували питання, змушуючи нас йти до інших студентів та шукати вирішення проблеми разом, обговорюючи всіх і все. Підсумовуючи, марафон – це неймовірний та дуже цікавий досвід, під час якого я дізнався, що я можу, що я хочу та що мені робити далі. Чи хочу я ще раз пройти марафон? А вже ж ні. Проте спогади про нього назавжди залишаться разом зі мною. Ну і це завжди легше, ніж пробігти 42 кілометри. Тож, слава Україні! Країну відбудують політехніки.